Загалом російсько-українська війна чітко окреслила коло друзів України, а також противників та ймовірних ворогів. Власне, про це говорив також напередодні президент України Володимир Зеленський, який провів переговори з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн про посилення тиску на іранський режим, який продовжує постачати озброєння для Російської Федерації. Власне, також є інформація, що перед вихідними у Москві приземлився іранський Іл сімдесят шість, ймовірно, знову ж таки везе боєприпаси. Отож, про посилення тиску санкційного на Іран та інші країни, які, ймовірно, можуть постачати озброєння для Російської Федерації, ми поговоримо з нашим гостем. У нас на скайп-зв'язку є політолог, експерт-міжнародник Володимир Воля. Пане Володимире, доброго ранку. Слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава!
Отож, розпочнемо нашу, нашу розмову. Власне, хочу зацитувати президента України Володимира Зеленського в розмові з Урсулою фон дер Ляєн, що якби не іранське постачання зброї агресору, ми були б зараз вже ближче до миру. Це означає ближче до повного вирішення продовольчої кризи і ближче до вирішення кризи вартості життя, до стабілізації на енергоринку та й загалом, ну, загалом ближче до миру. На вашу думку, Євросоюз чи ем, спроможний накласти якісь вагомі санкції на Іран і які санкції це можуть бути, щоб припинити постачання озброєння?
Мені важко сказати, які саме санкції будуть, тому що Іран вже під багатьма санкціями вже впродовж десятиліть. І тут питання, наскільки Іран чутливий до санкцій, тобто чи може йтися про ще більше скорочення, обмеження постачання іранської нафти на світові ринки, припустимо, да, те, що було б чутливо для іранського режиму. З іншого боку, ми бачимо, що Байден і західні держави намагаються стабілізувати світові ціни на нафту, навпаки, розмовляючи навіть з тими державами, з якими раніше не дуже то мали партнерські якісь розмови, з тією ж Венесуелою, щоб зберегти або збільшити постачання нафти на світовий ринок і стабілізувати енергетичні ціни. Тому тут швидше за все йтиметься про якісь конкретні компанії, які причетні до виробництва безпілотних апаратів літальних, до людей, як це, до речі, було вже в санкціях, здається, чи то США, чи то Канади, до тих людей, які відповідальні у КСІР, ну це Корпус вартових ісламської революції, Корпус стражі ісламської революції, російської КСІР, да? Так, ті, тих осіб, які відповідальні за програму безпілотників, ну і логістичні компанії, тобто це е, іранська авіакомпанія. Знову ж таки, тут е, ситуація цікава тим, що Іран ймовірно, що і напряму зібрані безпілотники не постачає. Але ми бачимо, що є е, значна частина компонентів іранського походження. Ми бачимо, що е, все ж таки це, е, ну, принаймні ті корпуси, е, плюс там ще купа деталей, деталей компонентів, вони іранського походження. І тут як не крути, а коли корпуси іранські, багато ще іранського, то тут, як от у тій пісні, я милого узнаю по походке. Як, як його там не напічкує якими там е, західними компонент, ком, комплектуючими чи китайськими, це таки основа, це іранська, це іранський продукт. Тому е, я думаю, що буде ще з боку західних спецслужб дослідження багатьох аспектів, пов'язаних з постачанням, і будуть виникати нові фізичні і юридичні особи, е, які будуть підпадати під обмеження.
Пане Володимире, але дивіться, якась така цікава риторика від представника ем зе ес Ірану. Так, вона за останні два-три тижні, ну, хай за місяць, змінилася після того, як саме дронами почали атакувати Україну. Спочатку вони категорично заперечували постачання дронів і будь-якого озброєння до Російської Федерації, навіть е, нібито пропонували перемовини, якусь створити слідчу комісію, щоб розслідувати. Пройшов певний час, вони продовжують заперечувати, а вже напередодні минулого тижня так з'ясувалося, що так, ми нібито постачали, але це ще було до е, початку війни в Україні. Власне, ось таке обережне визнання. Чому б Ірану не сказати? Так, ми постачаємо, ми підтримуємо Російську Федерацію, ми умовно плювали на всі санкції, які можуть запровадити. Чому ось так Іран намагається втримати цей е, такий тонкий баланс, цю грань, щоб не визнати постачання зброї?
Ще до того, як ці безпілотники почали, з'явилися на території України у вигляді решток, да, збитих літальних апаратів, я говорив, що Іран навряд чи наважиться постачати е, такі безпілотники е, Росії, тому що Іран не зацікавлений у збільшенні санкційного тиску і в тому, щоб однією рукою через оці постачання західні, е, партн-, західні наші партнери повернулись до, повер-, скасували ті санкції, які запроваджені у зв'язку з ядерною програмою, да, а запровадили вже на новій основі співучасть у війні. Е, тобто це ризикований був момент. Ну і що? Іран швидше за все пішов гібридним шляхом. Що ми бачимо? Ми бачимо, що е, є підприємства, де збирають е, безпілотники або їхні комплектуючі у Сирії, у Таджикистані. Да? Про Таджикистан у нас щось не дуже говорять, мабуть, не дуже досліджено. Але на території Сирії виготовлення таких безпілотників існує. Є повідомлення розвідки про те, що щось постачають морем, в тому числі через Каспійське море. Правда, я не, не знаю, навіщо морем постачати, якщо в літак все завантажили, воно не таке габаритне. Забили військово-транспортний літак і швиденько доставили тихо, без оцих усіх е, е, розвантажень, завантажень в портах. Тобто, якщо літаком транспортним, військово-транспортним, це більший режим е, таємності, секретності, да, що хтось взагалі знає. Тому я так думаю, що Іран вирішив схитрувати. Вони прямо насправді, можливо, і не постачали ці безпілотники. І тому оця риторика, да, ну да, як я вже сказав, Мілга узнаю по походці, якщо там уже докази, що там іранські, їм доводиться визнавати, ну так, іранського походження чи там постачали, да? Навіть не іранського походження, таке формулювання, що воно з іранськими деталями, да? А саме іранські безпілотники. Тобто це визнання було, що до початку повномасштабної війни Іран постачав готові безпілотники. Раз, да? А далі що? Далі оце починається ця історія хитра, де, можливо, комплектуючими, да, по частинах постачають. Через якісь інші країни, можливо, через ту Сирію чи ще щось. Можливо, в Росії там це вже виявилося, як знаєте, отая, як це називається, модель, да, вже власна, так би мовити. Саме тому вони її назвали Герань. Але як я жартую, це взагалі-то схоже на Тегерань, просто як от Врунгеля мультфільм, да, був, там, де була побєда, П І О валилося, по, сталася біда. Так і Тегеран було, стало Герань просто, бо те одвалилося. Так що іранці е, насправді ну, змушені визнавати е, певні речі, але отак намагаються маневрувати, що це було до початку війни.
Пане Володимире, хотіла запитати також стосовно погроз Російської Федерації застосування, можливе застосування ядерної зброї. Ось це, як то кажуть, ядерною дубінкою Росія трясла і ще до війни, і вже під час війни. Спочатку це викликало якісь певні такі панічні настрої, потім українці вспокоїлися, все добре, нам нічого не страшно. Між тим, міжнародна спільнота все ж таки була змушена відреагувати. Неодноразово з Білого дому давали такі меседжі для Кремля, що про неможливість застосування ядерної зброї, бо, мовляв, отримують відповідь. Між тим, Кремль може продовжувати ось ці свої ядерні ігри, щоб змусити Україну до переговорів. Про це кажуть аналітики Інституту вивчення війни. Але там також зазначають, що ем, Україна на це не погодиться. Але також з'явилася інформація ось днями, що радник з національної безпеки Америки Джейк Салліван контактував із радником Путіна з питань зовнішньої політики Ушаковим і секретарем Радбезу ще одним українофобом Патрушевим стосовно незастосування ядерної зброї. Не знаю, як розцінювати ці таємні переговори. Ну, на вашу думку, чи Україна знає про ці розмови, які велися, окрім того, що були повідомлення в публічній площині, чи це не виглядає як намагання домовитись поза Україною, ось такі контакти не публічні представника Білого дому із Російською Федерацією?
Домовитись за спиною України, насправді тут це некоректно і несправедливо звучить, тому що е, у Сполучених Штатів з Росією велике коло питань для консультацій з питань безпеки. Це і те, що стосується Афганістану, Ірану, і Близького Сходу, і Африки, і багато ще чого підряд. І одне з цих питань – це питання якраз стратегічної стабільності, е, того те, що стосується застосування потужних озброєнь, в тому числі е, зброї масового знищення, ядерної зброї. Тому, е, я думаю, в тій частині, що стосувалася України, американські посадовці, вони повідомляють е, загалом про зміст, вони не займаються якимись спробами змови за спиною України, вони попереджають, е, Сполучені Штати попереджають Росію про наслідки. І деталі, можливо, якісь вони розповідають керівництву української держави. Я думаю, що розповідають. Не всі, звісно, тому що є певний рівень конфіденційності по різних аспектах теми, але те, що стосується України загалом, я думаю, що е, е, інформують, інформують українське керівництво. Що стосується е, загалом погроз, ви розумієте, що е, з російського боку відбувається? Це така певна мані- маніпуляція. З одного боку, той же Путін на Валдайському форумі каже, що не збираються застосовувати таке інше. З іншого боку, Путін час від часу натякав, що, мовляв, дивіться, проти Японії ж було застосовано ядерну зброю. США створили прецедент. Ну, якщо японський контекст брати, то суть то полягала в чому? Звісно, що Сполучені Штати розкаялися в тому рішенні, але е, війна е, проти е, мілітаристської Японії полягала в чому? Величезна купа островів і штурм кожного острову – це як штурм нової фортеці кожного разу. І тому американці вирішили, так би мовити, що вони можуть е, пришвидшити капітуляцію Японії і використати для цього ядерне бомбардування. Тоді ж ядерних бомбардувань не було, дійсно, це був прецедент. Так що, можливо, Путін натякає, до речі, вчора було повідомлення, що Макрон на це звернув увагу, що Путін натякає, що для припинення війни, для капітуляції, да, так би мовити, може, по суті, оцим прикладом з Японією і США може натякати, що для капітуляції України може використати якусь тактичну ядерну зброю. Я думаю, що ціну для нього позначили. Навіть та ж сама Франція, хоча Макрон прямо е, публічно заявив, що не буде застосовувати Франція ядерну зброю проти Росії. Проте, я думаю, всі попередили про плачевні наслідки для Росії. Крім того, Путін буде, ризикує втратити значну частину цього нейтралітету з боку Китаю. Китай декілька разів наголошував, до речі, Китай був ініціатором ухвалення на Радбезі ООН резолюції про те, що всі ядерні держави утримаються від застосування і погроз застосування ядерної зброї. І китайці взагалі там пропонують і роззброєння, таке інше. Звісно ж, це політичні такі речі, які не потягнуть за собою практичних наслідків, але така ініціатива була саме від Китаю. І минулого тижня Сі Цзіньпін під час спілкування з Олафом Шольцем прямо сказав про неприпустимість застосування ядерної зброї і погроз застосування ядерної зброї на євразійському континенті. Тобто, я думаю, що все-таки для Китаю це реальна червона лінія. Я не, я не думаю, що Китай просто так от відмовиться від свого нейтралітету. От, але, е, ну, насправді, щоб ви розуміли, що Китай, для Китаю і так уже Путін, Путін свиню підклав Китаю, тому що тривала війна, вона руйнує всі плани розвитку китайської економіки і зовнішньої торгівлі Китаю. Воно їм не потрібне, зовсім не потрібне. І якщо буде ще застосування ядерної зброї на території України, то падіння світової економіки буде ще більшим, наслідки ще гіршими, і е, це вдарить прямо по Китаю. Зараз можна говорити, що глобальна економіка – це Компартія Китаю. Вони в своїй на з'їзді сказали, що вони будуть захищати глобалізацію.
Розумієте? Це в радянські часи були несумісні речі. Для комуністів, для комсомольців слово глобалізація, глобалізм – це було лайливе слово. А у китайців вони захищають компартія. Тому е, Путін руйнує всім е, плани життя. Якби це була швидка війна, то її б не помітили. А так ще ядерну зброю застосує, так це взагалі це нікому не потрібно.
Ну, власне, як, на мою особисту думку, це вислов Сі Цзіньпіня про неможливість застосування ядерної зброї, це був прямий меседж для очільника Кремля, як на мене, навіть не для Європи, ці перемовини, які йшли, а, власне, для Кремля, щоб вони зрозуміли. Хоча Путін відчайдушно шукає підтримки в Китаю, щоб продовжити, принаймні, свою агресію, щоб знайти ресурси. Пане Володимире, хочу ще запитати, на початку говорили ми про друзів і противників Кремля. І ось інформацію, яку е, розповсюджує Російська Федерація, намагаючись таку сіяти смуту, але все ж таки в деяких моментах вона показує, хто як хто. Е, нещодавно на Росії, так, знову ж таки, Путін виступав зі своїми, як то кажуть, бреднями, маячнею на День єднання, чи як в них там те свято називається, та єдності.
Єдності, народної єдності, імперської єдності я називаю.
Так, били морди та пили алкоголь, але така собі єдність. Між тим, він виступав і почав знову нести в маси, це для внутрішнього споживання, між тим, що, мовляв, на Україну мають плани зазіхання, хто там у нас Польща, Румунія і Угорщина. І що цікаво, що ось на ці заяви кремлівського диктатора вже відреагували Міністерство закордонних справ цих країн, зокрема в Польщі категорично заперечили і сказали, що це є дезінформація. Румунія сказала, що не можуть ні, мати ніяких територіальних претензій до України. А ось що цікаво, в ем зе ес Угорщини не заперечили. Там закликали Путіна припинити військові дії, але ось цю важливу таку помарочку, як то територіальні претензії, вони проігнорували. Чи, на вашу думку, це ось таке розгойдування інформації з е, ситуації зі сторони Російської Федерації, чи, можливо, дійсно на Угорщині, в Угорщині е, з часом якісь територіальні претензії до України можуть висунути?
Дуже показова і така цікава історія. Дійсно, що там сказали угорці? Що будь-які такі розмови, вони лише працюють на ескалацію конфлікту. Замість того, щоб сказати, що Угорщина не претендує на жодні українські території, вони дійсно так лукаво, так якось вильнули. Е, чому? Е, ну, я думаю, не було, не було б е, якимось, е, якоюсь сваркою з Путіним, якщо б вони сказали, що вони не мають претензій. Але, видно, такі е, Дешевий російський газ, мабуть, потребує в тому числі відплати в тому, що вони не заперечують Путіну ні в чому. Навіть в таких моментах, які стосуються очевидних речей. Просто прямо могли б сказати, що не збирається Угорщина нападати. Але вийшло б так, що вони, да, тоді спростували слова Путіна. А як же ж можна спростувати, якщо дешевий російський газ на п'ятнадцять років уперед там законтрактували? Тому я думаю, що да, це от черговий приклад е, того, що Угорщина е, дуже е, розплачується з Путіним е, у тому, щоб або підтримувати його в чомусь, або просувати його наративи, або публічно не заперечувати те, що ляпає Путін. До речі, цікавий момент, чому про Крим не сказав. Оці всі історії про те, хто, хто з яких країн претендує на українські землі, це дуже давня маячня російської цієї всієї еліти, блогерської цієї тусовки, е, фантазійно-комедійно, там щось по верхах накопалися, ці бредні всі шизофренічні. Так вони що? Вони казали, ой, Туреччина Крим захопить. Цього разу, цього разу Путін про Туреччину не згадав, ну те, що з Ердоганом партнер, ну а найголовніше, що Крим Росія захопила, да? Тобто тут уже претендувати, так би мовити, немає на що. Тобто такі ці нюанси. Якби Росія захопила Закарпатську область і всю Україну, тоді б вона не казала, що Румунія і Угорщина особливо претендують на, Укра... на, на українські території. Тому це лукавство, лукавство, помножене на лукавство, посипане лукавством, підігріте лукавством, це я не знаю, що е, лукавий, то що, це сатана, да? В мірі, в мірі лукавства, в мірі цього крутійства, викручування, перекручування, ви знаєте, я такого ще не бачив. Я такого за п'ятдесят років свого життя ще не бачив, щоб так викручували. Тут, тут по неволі згадаєш усі релігійні текст, тексти і сатана, і обманщик, даджаль у мусульман.
Ну, власне, пане Володимире, знаєте, поєднання, поєднання таких комуністичних ідеологій, старі комуняки плюс кегебісти, маємо ось такий результат перекручування фактів та істини.
Це взагалі жах.
І ще коротенько хочу е, почути від вас пояснення стосовно того, що Росія намагається розхитати також ситуацію в Молдові, де збирають е, ці е, свої проросійські мітинги. Зокрема, проросійська партія ШОР е, провела в столиці Молдови антиурядовий мітинг, в якому, за підрахунками поліції, взяли участь тисяча сімсот осіб. Ну, досить такий велелюдний мітинг. Намагаються розхитати ситуацію, і е, є також інформація, що, можливо, будуть намагатися усунути е, Маю Санду з президентського посту, щоб повернути Молдову до проросійського курсу. На вашу думку, чи вдасться це і як має зараз реагувати Євросоюз, адже Молдова вже подала заявку на членство в кандидати Євросоюзу?
Заявка не зможе замінити ті речі, які потрібно робити молдовській владі і урядам. Перше, заявка на членство – це одне. Насправді там так, ми бачимо, що влада молдовська, вона, ну, Додон, колишній той, як його, президент, він під слідством перебуває, а Ілан Шор і його партія, вони оце почали грати опозиційну протестну, так, так би мовити, виставу. І це вже триває як мінімум три тижні, якщо я правильно пам'ятаю по новинах.
Так, так.
І, ну що, чергова акція протесту. Там уже було, що ці акції були, і їх там наметові цієї містечка поліція демонтувала і таке інше. Тобто що, це наближення зими. Росія зараз намагається дійсно розхитувати за допомогою своїх агентів, агентів не обов'язково в тому смислі, що агенти російських спецслужб, скільки агенти російського впливу. Навіть несвідомі агенти, тобто ті люди, які своїми діями, своїми акціями.
Ну, пан, пане Володимире, ось проведення таких мітингів не повпливає на соціальні настрої простих громадян Молдови?
На соціальні настрої повпливає забезпеченість газом. І вперше, я так розумію, Молдова отримала газ реверсом з Європи через територію України, через Румунію вона щось отримувати. Тобто, тобто Росія, крім того, що через цих акторів, агентів впливу намагається хитати ситуацію, вона ще намагається тиснути за допомогою цін на газ і погроз припинення постачання газу до Молдови. І звісно, що такі погрози, вони багатьох громадян Молдови лякають. Тобто протестні настрої або тривожність збільшуються. І так, але я думаю, що е, ситуація в Молдові переламається не на користь Росії, тобто переламається в тому смислі, що вона все-таки зміниться природнім шляхом. Почне, почнеться зима, пройде, пройде половина зими і ситуація почне скресати.
Ну, власне, вже європейців лякали газом, нічого з того не вийшло. Газові сховища заповнені на дев'яносто чотири відсотки, і тепер час боятися Росії. Дуже дякую. З нами на зв'язку був політолог, експерт-міжнародник Володимир Воля. Пане Володимире, дуже вам дякую. Бажаю плідного дня, мирного дня і до скорої зустрічі в нашому ефірі.
Дякую навзаєм, хай Бог Україну береже.
Дуже дякую.